Діви, вітаю! Сьогодні ми розглядаємо ваш тиждень, починаючи з двадцятого по двадцять сьоме грудня. І так, Сонце Асцендент, Венера місяць у Діві. І для початку я візьму вам послання. Childhood. Щось про дитинство, про спогади, про те, чим захоплювались в дитинстві, що вам подобалось. Мені це нагадує Алісу в країні чудес, яка падає в нору. Отут ці кролики, чашечки. Ось. Або щось з дітьми пов'язане, з дитячими енергіями на цьому тижні. Космос. Вау, як красиво, діви. Ваша внутрішня дитина космічна, так? Всередині вас цілий космос. Можливо, вам ви в дитинстві захоплювались а, планетами, зірками, так? Всім таким чимось космічним, іншовимірним. М-м, дуже цікаво. Угу. Так, так чи інакше я вам прочитаю трактування. Ну і це точно вплине, має вплив на цей тиждень для вас. Вся ця історія з дитинством і з космосом. Космічне дитя мені зараз прийшла інформація. І так, чи ставити я на паузу, чи ні? Ні. Воно тут. Ваше дитинство, воно тут, воно з вами, воно у вас. Часто час безтурботної невинності та подиву наше дитинство також може включати аспекти нашого минулого, в яких ми роз'єдналися. Так? А, трошки кривий переклад. В кожному з нас ще є дитина, яку потрібно визнати, прислухатись до того, що вона, він може запропонувати. І поєднайте цю перспективу з вихованням співчуття. Так, зверніть увагу на свою внутрішню дитину, ну чого хотіла, чи хотів маленька, маленький діва, так, чим захоплювався, чим цікавився, чим, чому радів, раділа. Так, можливо, навіть якимось дрібницям, як от цим чашечкам, приблизно цим кроликам. І, знаєте, буває часто, що в дитинстві, ну, у батьків нема можливості дістати навіть якусь річ для нас, але коли ми дорослішаємо, ми вже собі, самі собі можемо дати це, і чого б це не стосувалось. І в цьому немає нічого, скажімо так, інфантильного, навпаки.
Радуйте своїх внутрішніх дітей. Ну і також, якщо маєте діток, не забувайте про... Знаєте, що, про що не забувайте? Звертайте увагу на їхні інтереси і на те, що їм подобається, не що на вашу думку, да, буде для них краще. Це само собою, але згадайте, як, про що ви колись мріяли і як було вам важливо отримати саме те, чого ви хочете, а не що, на думку батьків, буде для вас <laughs> практичніше, давайте скажу так. Я б не сказала, що вона тут практична, в тому то й справа, діви. І так, такий собі епілог. Це, а чому епілог? <laughs> А чому я сказала епілог? У вас якийсь епілог, вочевидь. І знаєте що? Чомусь на вас в мене постійно... Вам потрібно ввести якийсь код доступу до спогадів, можливо. Ви наче підбираєте пароль, щось блокується, що саме цікаве. М-м. У мене сьогодні такий настрій. Я перед знаками читаю трішечки потоково. Да, це заключно, я сказала епілог. Мала на увазі пролог, тому що все циклічно, так? Кожна точка входу – це точка виходу. Все, достатньо. І так, ваш тиждень, діви. Динаміка трьома картами. Що тут? Справедливість. Баланс, рівновага, карма. <laughs> У неї тут дві чаші на цій карті. Меча нема. Ви щось зважуєте. Цікаво, тому що справедливість, ну, Феміда – це також історія про те, що вища справедливість, так, богиня взважує на чашах перо і душу, так. Угу. Королева Пентаклів, ваша енергія. Ну, ви тут ніби в рівновазі, в балансі. Багато раціо, до речі. Логіки.
О, з'явились кубки. Добре. В принципі, відчувається баланс між тим, на тему, чого ви фантазуєте, і тими питаннями, які перед вами, так? Перед реальними, матеріальними задачами, ви якби поперемінно включаєтесь. Тут ще енергія вагів, сильно вона фонить, але в центрі стоїте ви. Цілком можливо, що ви щось формуєте на рівні уяви і так знаходитесь в процесі реалізації цього. Я зараз дивлюсь ще, тому що поки що жезлів я не дістала. І це якось пов'язано з вашим дитинством або з вашим минулим. Якийсь тут є у вас мрійник, так? Дитя-мрійник, можливо. От, дивіться, він теж дивиться, бачите, як в небо, в космос. Так, дивимося ще. Тут також може бути якась домовленість, певний контракт, і ви розглядаєте варіанти на тему цієї домовленості. Що з нещодавнього впливає на цей тиждень? Яка енергія? Вісім жезлів. Ой, мені подобається, бо я відчуваю цю карту в цій колоді, вісьмірку жезлів, як просвітлення. От дивіться, в неї німб з'явився, в неї посвітлішала голова. А, іншими словами, можливо, прийшла певна інформація, чи ви а, отримали для себе необхідні відповіді і з світлою головою перейшли до того, щоб задіювати цю інформацію, чи те, що ви там усвідомили, так? Не суть, як до вас прийшла ця інформація. Ось. Суть в тому, що у вас з'явилось більше ясності, чи більше розуміння, скажімо так, в якійсь задачі, в якомусь питанні, тому що вісьмірка жезлів також може говорити про комунікацію з дистанції, про велику кількість, в тому числі цих комунікацій. Проте сама суть полягає в тому, що а, з цієї великої кількості ви взяли сам для себе саму, м- зараз спробую пояснити, саму суть. Давайте так. Ну, те, що для вас сонце, тут точно щось прояснилось. Знаєте, це як велика кількість приблизно різних точок зору сходяться, ну, між собою переплітаються, ось, і в точці їх пересічення, десь вони всі пересікаються в одній точці. І от в тій точці а, правда, так, те вже, то вже більш схоже на істину, на варіант. Ось.
Да, це було по інформації, ви тут інсайтнулись. <laughs> Або ще те, в чому вам не вистачало ясності, ви отримали по цій історії прояснення. Тут хтось, можливо, в навчанні знаходиться. Ось. А, оце цікаво. Нещодавно. Я зрозуміла. Діва, у вас цікава історія. Ви нещодавно на рівні думок для себе щось зрозуміли. І на базі цього розуміння ви прийняли рішення. Проте ви це рішення не розголошуєте. Це рішення пов'язане з вашим виходом чи переходом кудись. Це стосується персон... вашої персоналіті, ну, персонально вашого бажання, того, чого ви хочете, в сторону чого ви будете рухатись. Ви йдете в пошуках. Це якась тут у вас дуже кармічна історія. Ви йдете в пошуках свого варіанту, тому що десь розумієте, що ті варіанти, які ви розглядували до цього моменту, вони себе вичерпали. Я все, розумієте, вам ця семірка виходить сюди. Це означає, що на цьому тижні ви ще будете в цих варіантах шукати відповідь, але те, до чого, до того розуміння, яке ви прийшли, якого ви прийшли раніше, ви переконаєтесь, що воно було вірним. Тобто у вас спрацювала інтуїція, але, можливо, раціо вам ще заважає, скажімо так, піти за цією, ну, от інформацією, за цією інтуїцією, так, і ви ще в роздумах на цьому тижні. Але зрештою ви зрозумієте, що от те, то, що було підказано вам, та інтуїція, що у вас спрацювала, то була правда, вам туди. Рухатись відповідно до, до того, стільки йде на вас інформація, ще зараз щось йшло. Ем... Це якесь перечуття могло бути ще в тому ж числі. Угу. Що тут семірка кубків? Ось, ось, ви визначаєтесь з вибором, розглядуєте певні варіанти. Можливо, переводите, скажімо, вашу уяву в конкретний об'єкт, так? Зірка.
Тут у вас що, підключка йде? Тут робота з інформацією, з візуалом, можливо, скажу так, в цілому не буду м- багато вже говорити, і так сказано. Також, повторюсь, це збір даних. Угу. Може мати відношення ще до оформлення, повторюсь, а, якоїсь картинки в цілому. Трансмутація йде. Все, справедливість, справедливість. Типу, Аліс, ну, все сказано, да? Окей. <gasps> Діва. Я... Справедливість, справедливість, королева пентаклів, королева... Я, я просто закриваю вам розклад, тому що двійка кубків, ми в контакті, і вже я все сказала. Це... Я вам не можу передати це відчуття. Я думаю, якщо ви дивитесь прямо, а, скажімо, переглядаєте саме картинку також в цьому розкладі, ви теж його зловите. Але, розумієте, це ваше дитинство. Я повторюсь, у вас дійсно якесь дитя космічне. І в ньому великий ресурс для вас. Безкінечний ресурс, безкінечна уява. Добре. Можете отримати, в тому ж числі, новини від якоїсь структури, повторюсь, інформацію, так? Хоча відчувається мені, що ви тут щось пробудовуєте, так? На базі певної системи. Також ем, енергії водолія прийшли, да? Вагів. І це ще може йти якась комунікація на дистанції. І щось, що має відношення до вашої далекої перспективи чи до вашого масштабу. Як а, повпливає цей тиждень, я звернула увагу, що у вас тут маг. Як повпливає цей тиждень на найближчу перспективу, в потенціалі, сонце, от у вас успіх і прояснення, отут те, що ви виношували, ви зрештою, от у вас все стає на, на свої місця по цій історії.
Суд. Повернення, перемож... відчуття перемоги, імператриця. Ой, ви йдете в розквіт. Ну, хтось з чоловіків, можливо, а, з жінкою тут рухається в сторону жінки, і вся ця історія врівноважується, так? Хоча, дівчата, сильно фонить, що це ваша креативна енергія, це ваша реалізація, ваш статус росте, якісний ріст відбувається. Дитячої енергії дуже багато, якийсь новий у вас відкриється вектор. Радісні новини можете отримати від Скорпіона, в тому ж числі. Десятка кубків. Тут така сімейна, в тому ж числі, історія. Так, діви, для когось з вас це ваша спільнота, можливо, чи люди, з якими ви відчуваєте спорідненість. Для іншої частини це буквально, так, родинні питання, зустріч, сім'я, скажімо так, можливо, певне свято чи організація певної події, тому що тут і сонце, і десятка кубків дуже схожа на святкові енергії певною мірою. Тому все красиво, продовжуйте, хочеться сказати, тому що ви рухаєтесь гарно. І якщо це має відношення до оформлення, наприклад, ну, не знаю, хтось, можливо, з контентом працює, чи хтось працює у фотографії, допустимо, тому що зірка може про це говорити, з сім'ями, допустимо, чи в якихось святкових, так, на святкових подіях до них ви маєте відношення, чи до сімейних, родинних, ну, тут сімейні більше питання. Ось, дозвольте своїй внутрішній дитині проявити себе, так? Цей креатив, ось, він звідти і йде, з вашої уяви. Все. Імператор. Бомба. Дякую за увагу, діви. Гарного вам тижня. До нових зустрічей. Па-па.